Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – написання слів з буквосполученням «йо». Для початку трохи пограємо. Гра так чи ні. Якщо ти згоден з висловлюванням, плескай в долоньки. Якщо ж ні, сиди тихенько. У слові «дзьоб» однакова кількість букв та звуків. Ні. М'якість приголосного перед «о» позначають знаком м'якшення. Так. У словах «сьогодні», «бадьорий», «пеньок» треба писати буквосполучення м'який знак «о». Так. Букви Я, Ю, Є, І після приголосних звуків позначають їх м'якість. Так. У слові «Оля» літера Я позначає два звуки. Ні. У словах Поліна, Пилип, Ліна, Любомир, Ростислав є хоч один м'який звук. Ні. Адже у словах Пилип, Любомир та Ростислав всі приголосні тверді. А зараз розгадай ребус. Ти впізнав чи впізнала тваринку? Морж. І це слово йорж. Відгадай на загадку. Стась закинув вудку в річку, піймав рибку невеличку та пустив її з руки, бо кусались плавники. І це йорж, рибка йорж. Цікаво, а чому рибу йорж так назвали, як ти думаєш? Давай дізнаватись. Йорж живе на дні річки, де багато мулу та камінців. Ця рибка має гостренькі плавнички, як голочки в їжачка. Коли їй загрожує небезпека, наприклад, йоржика хоче з'їсти інша велика риба, то він одразу розправляє всі свої колючки. Вони стирчать у всі боки, і рибка стає схожою на маленький колючий клубочок. Через це її стає незручно ковтати, і ворог відступає.
Саме тому люди й назвали її Йоржем. Це ім'я дуже схоже на слово йоржик, щіточку з жорсткою щетиною, якою ми миємо пляшки. Хто зна, можливо, так і виникла назва, бо рибка така ж колюча і жорстка на вигляд. Тож ось такий він, йорж. Ну а ми, розім'явши наші пальчики, перейдемо до роботи в зошиті. Від останнього записаного рядочку пропустимо вниз 4 лінії або один порожній і на наступному напишемо 22 жовтня. Якщо ти пишеш цю роботу на новій сторінці, то пропускати рядки не треба. Пиши одразу на першому рядочку. Ну а якщо ти виконуєш це завдання в інший день, то звірся з календарем і запиши число виконання цього завдання. Розімнемо пальчики ще раз, адже нас чекає каліграфічна хвилинка. Пропиши буквосполучення та слово «йорж» за зразком на екрані. Для зручності став відео на паузу. Допишеш – повертайся до перегляду.
Перед письмовою роботою розімнемось та прочитаємо слова з буквосполученням йо. Приготуйся читати разом з листочком. Бульйон, мільйон, район, медальйон, каньйон, йод, йот, йорж, йогурт, йошта. Зверни увагу, при читанні слів з буквосполученням ЄО звук Й ми промовляємо дуже чітко. Ну а зараз нам час перейти до роботи в зошиті. Прочитай уважно речення на екрані. Бабуся купила. А тепер добери слово, щоб закінчити, доповнити речення. Слова підказки знаходяться на кольорових рамках в правому верхньому куточку. Що купила бабуся? Бабуся купила йогурт. Постав відео на паузу та запиши це речення в зошит з нового рядочку. Доповнимо речення. Діти пішли у йогурт, майонез чи гайок? Діти пішли у гайок. Правильно. Запиши і це речення в зошит також. Нагадую, для зручності при письмі ти ставиш відео на паузу. І ще одне речення треба доповнити. Мама купила майонез. Абсолютно правильно. Запишемо і це речення в зошит також.
Що ж, у нас в зошиті вже записано цілих 3 речення. А тепер в кожному реченні знайди і підкресли буквосполучення йо. Так, це буквосполучення знаходиться у словах йогурт, гайок, майонез. Прочитай ще раз ці слова з підкресленим буквосполученням, чітко промовляючи звук «й». А у мене знов біда. Розсипалось речення. Давай спробуємо відновити все речення, щоб записати його. Прочитай спочатку слова, які розсипались. Майорить синьому прапор у небі. Давай складемо речення правильно. Пригадаємо, що речення у нас зазвичай починається зі слова, про яке ми розповідаємо. А ще речення починається з великої літери. Тож з якого слова почнемо речення? Так, це слово прапор. Що? Прапор. А тепер доберемо слово дію. Прапор що робить? Майорить. Так. А де ж майорить прапор? Я теж думаю, що треба поставити слово-помічник «у». А яке ж слово буде наступним? Прапор майорить у небі. А у якому небі? У синьому небі. Прочитай речення, яке ми з тобою змогли відновити. Прапор майорить у синьому небі. Постав відео на паузу і запиши це речення в зошит. Гордо майорить в небі наш прапор, український прапор. Ну, а ми закінчуємо наш урок. Час підсумувати. У мене все вийшло? Було важко? Чи нічого не було зрозуміло?
Так, сьогодні ми працювали швидко і досить таки багатенько зробили. А ще познайомились ближче з рибкою Йоржиком. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!